Всім привіт! І ви на каналі Людмили Капусти. І сьогодні у мене рибний день. Свято щуки називається. Вчора мої друзі привезли мені щуку. І вони були такі гарні. Але вчора я була така стомлена, що геть нічого не хотіла робити після роботи основної. І тому сьогодні вихідна вирішила це зробити. Ось так я вже її почистила. Але є фотка, де вони такі класні, свіжеспіймані. А в одній щуці навіть була ікра і печінка, та, що була більшенька. Ось. Тож, вичитала рецепт, як завжди, в інтернеті і вирішила це зробити. Збігала в магазин, купила все необхідне і тож зараз почнемо. Але хочу подякувати своїм друзям Роману з Наталією. Ми вже давно тут дружимо, хоч і не часто спілкуємося, на жаль, але спілкуємося. І вчора було дуже приємно, коли Наталка позвонила і сказала, що хочеш риби. Ні. Ти щуку їси? Кажу, звичайно, їм. <laughs> А мені так згадалися острови, дитинство, тому що ми з сестрою виросли на островах. Не мали батьки раніше таких доходів, але кожне літо їздили на рибалку з наметами. І така була велика компанія дорослих і дітей. Ну, дорослі там готували, випивали, а діти засмагали, купалися і грали в картішки. От, як зараз пам'ятаю, класні були часи. Перед тим, як рибу замаринувати, нам треба зробити соус. Я вже тут все приготувала. Для соусу нам потрібен чесник, кріп. Видно, дивлюся, чи видно. Цедра лимону, також сіль Перець чорний і томатна паста. Пропорції роблю на око. І майонез. Майонез приблизно так, як і томатної пасти. Це все перемішуємо, шматочками наріжемо рибу. Вона вже в мене вичищена, вимита. І отож я порізала такими середніми кусочками. І тепер нам треба тут кожний кусочок обваляти в маринаді, що ми і зробимо. Впритул вистачило на всі шматочки. І тепер ми його сюди покладемо. Красота! Все в маринаді. Добре, що оділа рукавички. Тож, годину в холодильнику в маринаді. Можна й більше. Можете мене привітати. Риба замаринувалася. Щука, щука. Так давно вже хотіла річної риби, бо в Італії не довелося скуштувати, бо там її немає. А в Греції я була в рибному ресторанчику. Ой, наїлася вже від душі. Тож, продовжуємо. Ось так у нас замаринувалася рибка. І тепер у сухарях ми її так щільно-щільно купаємо. І нарешті все готово. Залишилось в розігріту духовку всю цю красу поставити. Ням-ням-ням. <laughs> І трошки з'їхало. 30 хвилин на одній стороні треба його пантрувати, щоб нічого не трапилось, і потім перевернути на іншу сторону. Так що смажимо в духовці, а я поки що піджарю цибульку. Так що зустрінемося вже тоді, коли буде готовий результат. Ой, уже ж наготувала, так наготувала, як глянула потім на себе.
Вся футболка заляпана, добре, що це робоча. Так що будемо зараз ще й прати. Сьогодні вже поприбирала, в магазин сходила, відео зняла. Та страшне, господиня нема сили. Так, і тепер ось така у нас смакота і краса. О, з якої сторони не глянь. Але їсти я це буду пізніше, бо поки приготувала, так зголодніла, що прийшлось поїсти. Як казала моя мамулечка, щоб щось приготувати, треба добре попотіти. Отож я рідко готую, бо не подобається мені потіти для тільки одної. Звичайно, як хтось приходить, то я вже тут роблю всякі витребеньки. Тож, якщо ви зараз їсте, бажаю вам смачного від усієї своєї капустинської душі. І гарного вечора. Па-па!